Так, ну що, друзі, наловили, бачите, карася. Зараз візьмемо пару штук. Зробимо сьогодні у нас буде, друзі, вечеря буде у нас ухічка. Ух, який у нас гарненький карасику. Лапті такі. Оце, оце я точно зважу, це шістсот грам. Ну такі ось шістсот, п'ятсот, п'ятсот. Саме маленький, мабуть, грам триста.
Ну що, повар, давай.
Так, а ну давай, на яку?
Ну, три штуки возьмем,
Вот эти, да?
Оці?
да.
Оце.
Все, три штучки. То
Покрупнее оставим домой.
три штучки забираємо зараз на ухічку. А цей додому. Кожному по карасику. Поки що.
Да.
Та ще не ловимо. Ми ж ще тут, а ці карасики підуть на уху. Карасики підуть на ухічку.
Ну, идем чистить.
Палимо багаття. Розпалуємо. Оп, є. Зараз буде, друзі, у нас сьогодні вечеря буде юшка. Буде дуже смачна юшка. Бачили, якого ми карасика вже приготували на юшку? Все, зараз палимо багаття, друзі, і ставимо сюди котілок. І починаємо щось, як кажуть, смачну робити собі вечерю. Картопля ріжеться. Наша, як кажуть, буде юшка вже, цибулинка. Так, ну що, ставимо, да, юшечку нашу.
Правильно.
М-м-м. Смаковина буде. Оце у нас буде смаковина.
Выставить, чтоб не пере...
Та ні, нормально, добре. Все є. Є. Зараз будемо чекати, коли вона буде.
Такая гнилая была. Решетка, можно было решетку поставить.
Та будемо додавати, цього буде достатньо. Вони такі. Такі вони у нас товстенькі дрова, хватить. Так, ну що, юшка наша вже кипить. Все у нас зараз гарненько звариться. М-м. Да, ухічка на риба... на риболовлі ухічка це просто кипить.
Кипить?
Так. Так, ну що, пробуємо картоплю. Зараз, якщо картопля готова.
Ну, уже мягенько.
М'ягенька. Ну, все, як кажуть, наша юшка готова.
Уже мягенько.
М'ягенька. Ну, типу, все. Можна, як казати, виключати огонь.
Ага.
<laughs> А це у нас вечеря буде добра. Як? На сіль?
Добре.
Добре. О, ох і юшка, о, з трьох карасів, друзі, таких лаптів. Пішли ми снідати. Вам смачного. Ввечері, друзі, включимось, бо ввечері якраз будемо перезавозити вудки. Там що, трохи поміняю насадочки свої, на... розповім, що там у нас буде по насадкам. Так, ну що, друзі, вечеріє. Клювання у нас тільки в основному ввечері, вночі, тут на цьому водоймі. Що відмічаю, що комплекс Т, це м'ясо, це чому я пройшлу риболовлю получив багато клювань, але ж риби не було. В цьому водоймі дуже багато, друзі, сома дрібного, він такий грам триста, і він оце може м'ясний бойли тяга, бо сьогодні вночі було клювання, де комплекс Т опять щось потягнуло бі-бі-бі, і він не засікся, бо він хвата болік тяне. Це я думаю, що вся причина оцих клювань, що були на прошлій риболовлі, що це, друзі, сом. Поставимо на сісімурську дику сливу. Оце, що ми взяли останній раз, коли були в магазині Пірання, друзі, взяли оце ці попапіки сісімурські. І всі три вудки у нас тігровий горіх буде з цим попапом. Усі три вудки. Уходимо від м'яса. У нас прикормки є слива, тому, друзі, і ставимо всі три насадки со сливой. Тут у ребят так само поставлю, буде дві сливи. Насадочки тоже уходим от комплекса Т. Буде дві насадки со сливой, а одна насадочка останется у нас на э, кисла груша. А дві насадки буде дві вудки на дику сливу. Так, ну що, закидуємо, забрасуємо вудки і будемо щось ждати цікаво, чи ввечері, може вночі, а може завтра зранку. Так, ну що, друзі, вудки забросили. Ждемо клювання. Є тут три вудки. Олександр, ну, там карасика ловить, дрібноту всяку клює. Вночі будемо ловити якусь дрібноту. Щось будемо. Може, зараз закину ще вудку, може, на храбачка, може, соміка цього мелкого половлю, бо гад. Тут, звісно, він, його щось на цьому водомі дуже-дуже багато розвелось. Так, ну що, друзі, до, як кажуть, до клювання чи до ранку.
Клювання. Клювання, друзі. На вудку. Ну, щось таке. Не знаю, зараз затягнем, гляну, що там за рибинка. Бо поки не, не розумію, яким він там. Так, ну що, десь дотягую його. Десь його дотягую. О, о, трохи розмотав. Трохи розмотав. Щас глянемо. Що там за красень? Я все одно тільки приподнять. Все, Андрюха зайшов в воду. Сейчас тут, тут брат допомагати. Допоможе нам взяти його. Не спіши, не спіши. Не спіши, Андрюх. Я сейчас його приподниму тут його. Сейчас він трохи тут погуля. Амур. Да?
Да, походу, да.
Амур, ух ти.
Да.
Ух ти, слоняра.
Кабанюка.
Ух, слоняра. Який.
Ничего.
Вот я же тебе говорил, не спеши, его надо было заморить.
Чу-чу-чу-чу-чу. Ну я б витягнув.
Не. Це ж амур, блін.
А ну.
Ой, блін. О, що, друзі? Новий трофей цього року. Амур.
А ну.
Ну, я б не сказав, що амурчик.
Здоровенький.
<laughs> Амурчик. Да. Це перший амур цього року, і він такий у нас. Наскільки тут кіл. І він тут кіл такий, наверное,
Сім.
наверное, десь на вось... на восьмерку. Ну такі, друзі. Це у нас дванадцять. дванадцять ночі, друзі. І такий красень. Тихо, тихо. Такий. Десь вісім кілограм. Амурчик. Тихо, тихо. Це перший амур. В цьому році я ще амурів не ловив. І такий, і такий красень. Ух. Дивись, який красень. Ух, ух, клас. Супер. Ах. Так, а ну. Давай вот. Сейчас главное вот тут не промазать. А ну, знаешь,
Може это.
да, да, трохи.
Зацепить его за что-то.
А ну, при, при, тримай покой. Все.
Бо це амур. Він може як дать хвостом. Фух. Є кабан. О, є кабан. Фу.
Адреналин.
Бачиш, я казав, не спіши. Бо амур така зараза, міг і подхват порвати. Він же це ж така зараза, що треба було трохи заморити, бач?
Ага.
Він же прийшов, він не розумів, що він до подхвата. Ти його сразу взяв, і він подхват може, мог його нахер розорвати. Вместе з этим, з поводком, со всей херней. Ну повезло, друзі, що ми його взяли. Що, казав, що ну це таке. Так, ладно. Закидую вудку. Зараз у нас без п'ятнадцяти дванадцять. То ложися досипати. Зараз, може ще щось гарненьке зловимо. А, кстати, клювання було, друзі, на оце ж всі три вудки я поставив на е, дику сливу. Бачите, на дику сливу, друзі, який взяв гарненький хлопчик. Так, ну що, друзі, вибив. Вибив він такий мені. Попап вибив. Остався один тигровий горішек без попапа. Зараз беремо цей попап. Бачите, друзі, оце взяв щось в цьому році. Е, восени розкриває цей запах. Дику, дику сливу цю розкриваю. Це вже всі клювання, друзі. Получаємо цю на цю дику сливу. Перше клювання було карп там, кіл дев'ять-десять зважив його. Друге клювання, дивіться, що даже, що на комплекс Т у нас не було клювань. Цього, на комплекс Т не було клювань у нас е, білого амура. А, бо я в основному вже ловлю на комплекс Т, друзі. А бачите, прийшов ловити на сливу цю дику. І першого ловим амурчику цього року. І карпик клює на неї, і амурчик клює. Так, зараз зробимо насадочку нову. Поставимо тигровий горіх. Тигровий горішек. Так, хлопці воно ловлять там товстолоба вночі. Питаються зловити. Зараз роблю насадку. Друзі, будемо забрасувати в вудку. Є вже подрізаний у нас тигровий горішок. Зараз ми сюди посаджуємо попапик. Попап, і все, друзі. Зараз ставимо сюди стопор. Так, є попапик. Є у нас зараз. Бачите, трохи він трохи треба підравняти цей попап. Зараз підравняємо і будемо забрасувати вудку.
Все є. Підрівняли. Все, що у нас, бачите, друзі, що виходить таке. Такий у нас гарний, гарний сніговичок. Тігровий горішок з сісімурської. Хотів сказати, кислої груші. Привик, що сісімурської ловлю тільки на кислу грушу. А це дика слива, друзі. Так, ну що, забрасую снасть і ловимо. Продовжуємо свою ловлю. І ще у нас є, зараз у нас дванадцята годинка. Зараз закидую вудку і чекаємо щось іще може зловимо гарненьке. Оце паровозище. Оце паровозище. Ху. Тримаю вудку. Тримаю, друзі, вудку. Так. Тримаю вудку, зараз там потягнемо його сюди. Глянемо, що за красень взяв на ліву. Взяв, друзі, на ліву вудку. Зараз гляну, скільки, котра годинка у нас. У нас е, п'ятнадцять минут третього. Ну добре, зараз дотягнемо, глянемо. Так, Сань, только не спеши. То...
Не-не-не, я здесь.
Все, стой тут, а я сейчас его сюда приведу.
Касишка, да.
Так, ну що, друзі, на подході. Все, привели його. Так, а зараз тут його трохи подимем. Це рибка. Трохи його тут. Трохи треба його приподняти. Трохи приподняти. О, о. Розматую. Бачиш, як він впирається.
Небольшой.
Впирається.
Ти дивися.
Я смотрю, он
Та ні, я взагалі кажу, що він не може його з дна оторвати. Він не сильно такий великий, але дивись, як він ходить.
борец.
Та капець. І не сказати, що такий, що сильно великий, але ж диви, що витворяє, вудку загиба. Ух. Так, ну що, хорош. Хорош, хорош валтузить. Хорош валтузиться. А ну давай, іди сюди. Іди сюди, все, він. Все, забирай його. О! Є.
Ага, а, а, а. Все. Я ж ее сложил так, что как положено было.
Пускай. О!
Да я б не сказал, что пятерка.
Да тут, блін, тут. Та да, опять такий самий десь, да? Не, трохи. Фу. Той був длинний, а цей круглий і більше, і я не знаю, скільки він важить.
Ага, цей круглый.
Ну, кілограм до восьмерки. А ну, красень який. Який красень, який він круглий. Да, таких круглих ще кабанчиків не було. Такий кругленький малишик. Малишик. І на виважування таке дає. Відчуття класне. Дивіться, який. А! Гарненький. У, клас. Бомба. Угу. Піде. Так, ну що, клювання е, тігровий горішок і сісімурська, це дика сліва. Ну, у мене всі три насадки стоять на це. Тобто, якщо буде і клювання, то, напевно, на другу, ні на яку вудку, як тільки на цю клюнула на ліву вудку, це саме, як кажуть, яка трохи саме далі, оця ліва вудка. Так, ну що, друзі, забрасую зараз пів третього. Добрий ранок, друзі. Ранок сьогодні чудовий. Ранок, дивіться, який у нас туманчик. Класно. На водоймі супер. Красота, як кажуть. Класно. Вода трохи зеленіє. Хлопці ловлять товстолоба, но з товстолобом трохи вже, вже прохладно. І хочу відмітити, що вода зелена і товстолоб плохо клював. Так, що у нас тут? Вночі було два клювання, амурчика зловили, карпика зловили. І поки що, ну як, зранку вже сонце як встало, клювань не було. Та і так хорошо, що отримали ми на цій риболовлі, друзі, білого амура. І що цікаво, що ми взяли на сліву, сліву, на дику сліву. Хлопці воно встали вже, ідуть воно карасика ловити. Щас опять Карасика, поплавок, поплавпопер. Та й не тільки карасика, тут дрібної риби багатенько. Щас щось зранку половимо, та будемо збиратись, як кажете, додому. Да, зранку, звісно, погодка супер.
Ну, Саня, одну за одной тягай. Хорошо, я правее закинул.
А ну руку открой, покажи.
Кто?
Та я сам. <laughs> О, піде. <laughs>
А водочка.
Справа пішла зранку.
У меня тоже такой же. Тоже как бы крупненькая фракция у разных.
Та ну да, той же самий великий. Зараз глянемо, що на такий великий кук, друзі, можна тут зловити. Бо мені цікаво, один маленький кук, один великий. А воно, поки ми тут закидаємо, воно, Олександр, ну, тюльку довбе на поплапопер. А ну покаж. О, піде. Піде.
Красавица.
Ага.
Я так смотрю по нем.
Красные пятна.
Красные пятна, но он что-то болеет.
Очередной лапотище.
Очередной лопатище. Вот такой гарный.
Лапоть. Це не карась, карасіще. Так, ну що, друзі, зараз будемо потрохи збиратись. Уже не то, що зараз будемо, вже збираємося потрохи. Е, човника помили, човника. Є все. Що відмічаю? Ну, клювання були тільки вночі. Вночі, друзі, перші були сутки клювання тільки вночі. Другі сутки, друзі, були тільки клювання вночі. Е, що вдалося зловити амурчика. Такого непоганого, зараз зважимо, покажемо цього амурчика, покажемо вообще рибу покажемо, бо це ж було зйомки вночі, а треба показати рибу і вдень. Так, дровосеки завелися. Ну, добренько. Зараз, що, риболовля була цікава, прикольна. Зараз покажемо рибу. Дякуємо хлопцям, допомагали. Допомагали рибу брати, дякую.
Рибалили з задоволенням.
Дякую за допомогу. Все було чудово. Ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим. З задоволенням. Ну все, друзі, давайте, пока-пока.
Так, ну що, треба рибу достати. А це, як кажуть, нелегка справа. Зараз достанемо.
Может, надо допомога?
Та блін, да.
Ого. Они как два одинаковых кабана.
Ага.
Только это толще.
Не говори. Сейчас зважим.
Ой, лови того кабана. <laughs>
Це круглий аж. О, амурчик.